Андрій ЗАКРЕВСЬКИЙ долучається, це заступник директора Асоціації енергетичних та природних ресурсів. Пане Андрію, здрастуйте.
Доброго здоров'я, пані Олено.
Давайте, ну я ж, звісно, про гроші хочу спитати і про кубометри, тому що це вкрай важливо. Ми маємо розуміти, об'єм грошей звучить багато, так само, як і кубометри, але варто розуміти, наскільки цього вистачить за ідеальних умов. Але дозвольте розпочати з наслідків ударів. Знову були влучання в об'єкти Нафтогазу, скажімо так. Це вже двадцята плюс атака, виправляйте мене, якщо я помиляюся і неправильно а, формулюю. Я маю на увазі на, саме на інфраструктурні об'єкти Нафтогазу. Які ризики ви зараз бачите а, на а, ситуацію з газопостачанням по всій території України? І які ризики можуть виникнути до закінчення цього опалювального сезону?
Пані Олено, дуже вам вдячний за те, що запросили, і зараз може вже щось підбити, як ви кажете, пощупати оці виміри економічні в кубометрах і а, про гроші трохи поговорити. Ну, от один із вимірів – це двадцять ударів, про які ви говорите, це вже так, накопичилось. Тобто на даний момент ми можемо говорити, що двадцять ударів у них пройшло, хоча б'ють кожен день. Зокрема, по газотранспортній системі прилітає кожного дня. Мені здається, що е, тим самим ворог розуміє, що є зараз базою стійкості теплової е, і енергетичної в Україні. Ми прекрасно собі уявляємо, скільки зараз е, у нас багатоповерхівок залишилося без тепла. А от, і ми прекрасно собі можемо уявити, скільки багатоповерхівок зараз з теплом, особливо коли зараз, в тому числі і теплова, і електрична генерація починає все більше і більше залежати від газу. двадцять ударів, багато чи це мало? Ну, я так скажу, що двісті п'ятдесят мільйонів євро – це те, що потрібно зараз от терміново для того, щоб відновити а, от, е, наслідки оцих ударів. З іншого боку, я не бачу е, і хочу всіх зосередити, е, зосередитися на тому, щоб ви розуміли, е, що, може, я буду жалітися і говорити про гроші, от, про нашу неймовірну роботу, але зараз я не бачу ніяких проблем для того, щоб ми пройшли е, цей, е, цей сезон, осінньо-зимовий період. Причина дуже проста. Ми почали, газовики, готуватися до нього ще рік тому. Газотранспортна система, ви тільки що говорили про це, працює, працює прекрасно. Нові імпортні маршрути, які створив уряд і НАК «Нафтогаз». Створені, як вже показала практика, практика, достатні запаси газу для того, щоб пройти цей сезон уже на зараз. От, але ми собі не знаємо, скільки будуть ще далі продовжуватися ці удари, як будуть бити на кінці цієї весни, і скільки газу буде потребувати наша електрогенерація влітку, коли атомні електростанції будуть уходити в ремонти, коли е, знадобиться оцю, розвивати цю диверсифіковану е, стратегію е, постачання енергії по всій території України. Зараз перед партнерами треба ставити завдання як мінімум на мільярд євро по, по, тільки по автозапчастинах.
Не по автозапчастинах, по запчастинах для нашої інфраструктури.
Для інфраструктури, так, так.
Так, для газової інфраструктури. Чи це запчастини стосуються всього? Ну, немає в Україні ні одного об'єкту, де би москалі не пощупали а, нашу інфраструктуру. І всюди а, потрібні гроші. Мільярд євро – це те, що потрібно на завтра, двісті п'ятдесят мільйонів євро – це те, що ми вже знаємо, потрібно на сьогодні. І е, хочу наголосити, це от вимір, він показує, як працюють наші газовики. Тобто, уявляєте собі, якщо ми говоримо, що це стало дефіцитне, що це все обладнання зараз взимку, в слякоть, в лід і так далі, було змонтовано, переобладнані У К П Г, переобладнані елементи газотранспортної мережі. Це все зараз працюється в полі в ужасний мороз. Ну і я хочу подякувати всім своїм колегам і вам за те, що ви звертаєте на нас увагу.
Що значить на нас? Даруйте, але тут питання не в тому, що у нас тут немає нас і вас. <laughs> Тому що якщо не буде газу, то я не готую їжу.
До того, давайте будемо відвертими, до того, до того у нас газовиків і Нафтогаз часто більше в, в скандалах згадують, а тепер вдруг оказалося, а тепер вдруг оказалося, що ми робимо потрібну роботу.
Все дуже просто. Це різне. Пане Андрію, ви слово скандал... Пане Андрію, скандал, це ви говорите таке слово, насправді.
Пані Олено.
Ви знаєте, давайте чесно, що ситуація з чотирнадцятого року крепко нам підсвітила, що люди, яких ми не помічаємо і забуваємо їм казати дякую, насправді від них залежить наше життя. І це багато людей.
Дякую.
І е, всі ті, кого ми зустрічаємо поруч. Той пан, який допомагає виштовхувати незнайомій жінці на дорозі автомобіль, з яким вони ніколи не побачаться, це теж людина, яка дає внесок. Але давайте, маємо обмежений час. Деснянський, Дніпровський і Дарницький райони – це ті райони, які найбільше, Дарницький, Дніпровський, Деснянський, все правильно сказала, найскладніша ситуація з відключенням тепла. Ми всі бачили ту картину, де понад тисячу там будинків, які не будуть мати опалення до кінця сезону. Президент напередодні сказав, тисячу чотириста зараз без опалення – це тільки столиця. Як ви бачите взагалі перспективу? Ну, станом на зараз, от, ну, умовно кажучи, бо зараз за тиждень холоди закінчаться, умовно, дай Боже, закінчаться. А на перспективу, що би мали зробити для того, щоб люди були з опаленням централізованим, і чи взагалі це реально, на ваш експертний погляд?
Ну, Київ опинився в заручниках з великих радянських монстрів цих, які побудували, да, і ці, ви ж, по, по суті, перелічили і назви цих теплоелектростанцій. І зараз зрозуміло, що сама велика проблема – це Дарниця. А от. Працюю за, ну, що ми зараз бачимо? Зараз бачимо? Ми бачимо сотні бригад, які вже зараз працюють. Зокрема, крім Укрзалізниці, про яких казав президент, зараз працюють додаткові бригади від НАК «Нафтогазу».
Е, І, наскільки я знаю, роботи ведуться зараз просто цілодобово. Тобто немає такі, немає ніяких пауз в, в цих роботах і в мороз, і в слякоть, і в багнюці по коліна. Це все зараз робиться і допомагається. На, на, ну, як на мене, зараз робиться максимум того, щоб я би міг би зробити. Ще навіть додалися деякі речі, які ми, ну, от просто я не сообразив, і треба зрозуміти, що це, ну, мабуть, практика від хлопців, які е, пережили перші, е, перші місяці вторгнення. Це оці от теплові пакунки, які зараз почали роздавати, в тому числі от і е, Нафтогаз теж приєднався. Уже е, на ранок, на вчора десять тисяч було роздано, сьогодні вже двадцять тисяч теплових пакунків було роздано для тих людей, які маломобільні. Там всі ці от необхідні речі для того, щоб людина, як от наші пенсіонери, стали такими бойцями енергетичного фронту, вони теж тримаються. От, мені здається, що ця допомога, ну, це теж е, треба було зробити, і слава Богу, що робимо.
Так, а власне, як ви бачите перспективу з централізованим, нецентралізованим теплопостачанням, можливо, на наступний рік, чи взагалі доцільно про це говорити?
Е, доцільно про це говорити. Я вже сказав в перших е, моментах. На відміну від нас, москалі прекрасно знають, що єдина опора – це розголуджена газова, газопоршнева генерація, теплова і, теплова і електрична. Тому і підсилюється тиск на удари, тому їх і двадцять, і тому щупають кожен день. Тому що інакше, інакшого засобу зараз компенсувати там сонце, вітри, які ми, які будуть... Ви самі прекрасно сказали, от зараз потепліє, сонечко вийде, сонечко буде світити вдень. Київ – це величезна агломерація. Сонечко перестало світити, а в той момент люди всі дружненько взяли ключі, включили кондиціонери, тому що хочуть нормально жити. А в той момент треба ремонтувати, нам атомки треба ремонтувати. Що ми будемо робити? Ми будемо споживати газ. Все. Тобто єдина відповідь, яка зараз є, це захист об'єктів газової інфраструктури для того, щоб дати можливість наповнювати, ну дай Боже потепліє, наповнювати б'єфи водосховищ. Треба це, треба давати передишку. Це газова генерація. Треба виводити атомні блоки на перезавантаження палива. Треба. Це газова, це газова генерація. Треба зараз сімсот п'ятдесят кіловольтні, триста тридцять кіловольтні ці трансформатори розгалужувати, їх треба відключати. Що ти будеш робити? Ти будеш спиратися на газову електричну генерацію. Для мене все зрозуміло.
Пане Андрію, спасибі. Обмежені ефірним часом. Андрій ЗАКРЕВСЬКИЙ, заступник директора Асоціації енергетичних та природних ресурсів України, був із нами.